Сьогодні вдень противник здійснив зухвалу спробу десантування своїх військ у тил українських сил на території Дніпропетровської області. За попередньою інформацією, ворог використав чотири гелікоптери, на борту яких перебували спецпризначенці елітного підрозділу. Політ відбувався на наднизькій висоті, що дозволило тимчасово уникнути виявлення засобами протиповітряної оборони. Після короткого маневру окупанти зуміли висадити приблизно вісімдесят бійців, які швидко розосередилися в районі десантування. Проте вже за лічені хвилини наші сили перехопили сигнал і відреагували блискавично. У повітря піднялися українські Еф шістнадцять, які перехопили ворожі гелікоптери під час повернення. Два з них були знищені разом із екіпажами, ще двом вдалося відійти, але з пошкодженнями. Щодо десантованої групи, то вона одразу потрапила під щільний вогонь ракетних військ і артилерії. Оточені та без можливості відступу, окупанти опинилися у справжній пастці. Координація між українськими підрозділами була настільки чіткою, що за годину весь ворожий загін було ліквідовано. Цей інцидент вкотре демонструє високу готовність українських сил реагувати на будь-які дії ворога, навіть у глибокому тилу. Українська оборона залишається непохитною, а спроби противника діяти раптово лише завершуються для нього катастрофою.